Три.
Пропоную вам супер лот. Е, Це лот ікс ікс ель кросовок Crivit, Esmara Livergy. Е, Ціна його п'ятнадцять євро за кілограм, тобто у нас сімсот, е, так, сімсот п'ять гривень за кілограм. І лот буде сто кілограм, коштує сім-, сімдесят тисяч п'ятсот. В лоті будуть різні кросівочки, чоловічі та жіночі. Показую вам, що у нас буде в цьому лоті. Е, Це лот у нас з коліс. Е, Тут ми не будемо розписувати, які розміри, скільки штук яких розмірів, які пари, але я вам покажу в кінці відео, скільки приблизно коштує одна пара, не приблизно, скільки коштує одна пара яких кросівок. Значить, будуть жіночі кросівки Crivit, різноманітні. Ми робимо такий лот, тому що у нас приїхало дуже багато різних кросівок, і з них зробити маленькі лоти, це буде просто кощунство, тому що е, людині, яка продає кросівки, не попадеться класні, класні різні кроси. Подивіться, яка красота. Це все Crivit, сіточка, жіночі такі кросівочки. Ось такі, такого плану. Це у нас жіночий Crivit. Ось такі жіночі Crivit. Ми їх посортували по розмірах. Ми будемо вам давати рівномірно кожного розміру. Ось такого плану. В лоті буде рівномірна кількість кожного розміру та кожного виду. Ось такі. Е, чоловічі кросівки у нас сіточка. Ось така сітка чоловіча. Ось такі сітки чоловічі. Тут розміри з тридцять сьомого по сорок перший жіночі і з сорок першого десь по сорок четвертий чоловічі. Ось, ось такі чоловічі будуть. Ось такі кросівки будуть чоловічі, Crivit. Так, тут що там, що дівчата їх сортували, напевно, парували. Ось такого плану будуть кросівочки в лоті. Далі, в даному лоті будуть так само трекінгове взуття, декілька пар буде в лоті. Ось такий жіночий трекінг. Е, ось такі будуть класні кросівки Esmara. Будуть ось такі лідловські кросівочки. Супер класні, е, кеди ванси. Це оригінал ванси. Різні є високі і є низькі. Так, і тут ще дуже класні ось такі ванси на такій підошві. Кру-, круті. Такі вони не важкі, класні, легкі. Е, джин-тонік у цьому лоті буде жіночий.
Скажи, скажи клієнтам, а якщо хтось захоче забрати весь цей лот, скільки тут приблизно кілограмів, щоб їм всі досталися ці ванси, бо вони зараз будуть казати, що а мені ванси не досталися з зеленою полосочкою.
Е, ну, у нас десь буде, напевно, кілограм триста-чотириста кросовок, я так думаю.
Так, можливо, хтось хоче купити такий зразу.
Так, тоді, якщо ви хочете купити всі кросовки, тоді звертайтесь до менеджерів, в шапці профілю послання наших менеджерів, звертайтесь до менеджерів, ціну ми, ціну ми обговоримо.
Сюди, тут є шапка профіля.
Значить, сімсот п'ять гривень – це якщо сто кілограм. Ось такі будуть берфути, жіночі та чоловічі. Е, так, ще будуть чоловічі ось такі легенькі джин-тонік. Е, також тут є чоловічі ванси, я бачу, ось один вийшов.
Вау.
І ось такі класні, так, ось такі чоловічі ванси. Е, ось такі, м, е, це Livergy робить ю ес Grand Polo. Е, коротше, вже Polo роблять,
Скажи, скажи, на сто кілограм скільки таких попадається? Дивилася, скільки таких залишилося?
ну, може, п'ять пар.
п'ять п'ять пар. А таких скільки буде?
Е, таких буде десь також п'ять-шість пар.
п'ять-шість пар. Окей, далі.
Так, е, будуть берфути.
Скільки цих берфутів буде?
Ну, небагато, теж п'ять-шість пар. Е, так, ось такого плану будуть кросівки чоловічі. Ось такі.
Так, ці я показувала. Ось такі різноманітні будуть кроси, значить сто.
Ну це, взагалі- це взагалі жирні. Ці десь по тисячу гривень продаються, такі легкі взагалі.
Ну да. Значить, е, сто кілограм, сімсот п'ять гривень кілограм, лот коштує сімдесят тисяч п'ятсот. В шапці профілю наші менеджери, замовляйте.